Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу чутка про Ісуса дійшла до вух тетрарха Ірода, і він сказав своїм слугам: «Це Йоан Хреститель. Він воскрес із мертвих, і тому чудодійна сила діє в ньому». Оскільки Ірод, схопивши Йоана, зв'язав його і посадив до в'язниці через Іродіаду, дружину свого брата Филипа. Бо Йоан говорив йому: «Не дозволено тобі її мати». Й Ірод хотів вбити його, та боявся народу, тому що Йоана вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала серед гостей, і так сподобалася Іродові, що він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут, на підносі, голову Йоанна Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву і тих, які сиділи, наказав дати. Тож послав стяти голову Йоаннові у в'язниці. Голову принесли на підносі та подали дівчині, а вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли і сповістили Ісуса. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, <clears throat> сьогодні ми з вами читаємо про Йоанна Хрестителя, який був передвісником Ісуса, розповідав, що він має прийти, має бути Месія, готуйтеся. І поки Ісус сам ще не почав проповідувати, не ходив, не проголошував, то перед цим кілька років робив Йоанн Хреститель, готуючи народ. І сьогодні чуємо ситуацію, як закінчилася земна взагалі дорога Йоанна Хрестителя, за яких обставин, що саме було. І в цей момент зараз, говорячи про Йоанна Хрестителя, ми з вами повинні пригадати, пригадати, тому що, напевно, чули про це не один раз, що те, що відбувалося тоді, це і відбувається зараз.
І багато яких закидів, які ми чуємо сьогодні стосовно церкви, священиків, вони були тоді. Що можна почути сьогодні? Ну, навіть якщо ви, не знаю, далеко не будете ходити, але почитаєте коментарі, скажімо, на Ютубі, на Фейсбуці, на Кредо, те, про що люди пишуть, сприймаючи якісь справи, пов'язані, ну, скажімо, там, з абортами, з контрацепцією, або стосовно розпусти в тій чи іншій формі, то завжди можна почути ті самі аргументи, які вже тривають, ну, добрих дванадцять останніх років. Це те, що церква застряла в середньовіччі, тому що суспільство змінюється, погляди змінюються, колись було інакше, а от зараз інакше. Ну і тут, звісно, цей аргумент не витримує жодної критики. Він є абсолютно неісторичним, абсолютно є нелогічним. Чому не історичним? Та тому що розпуста не є сучасним винаходом. Різні епохи, різні в різних ділянках землі, там, де люди досягали якогось певного матеріального рівня, там, де був якийсь добробут, люди, якщо не слухали Бога, скочувалися в розпусту. І вона була в одній або в іншій формі. Тут якби не суть в тому, щоб переповідати, які саме то були форми, ну, крім того, що там сьогодні описано конкретно. Але коли ми чуємо цей аргумент, що церква десь там застрягла, що це десь там якісь там середньовічні історії, ну, то знаємо, що людина нічого не тямить ані про історію, ані про те, як влаштована людина, її природа. Людей тягнуло до різних переступів, тих чи інших. Чи це буде пов'язано з розпустою, чи це буде пов'язано з якимось іншим гріхом. Але тоді, коли людина відступається від Бога, тоді людина і відступається від люд... від людини. Тоді людина починає використовувати людину. В яких це є зараз формах? В таких самих, як було і колись. Повернімося саме до опису цієї ситуації, щоб ми зрозуміли, як саме це тоді виглядало. Отож, починається цей фрагмент від того, що про Ісуса не знали, хто він. Багато хто думав, що насправді це Йоан Хреститель, який воскрес. Ну і тут же якби в цій передісторії починається розповідати, ким ж був цей Йоан Хреститель. І розповідаючи про нього конкретно в цьому фрагменті, розповідається тільки про те, що він яким чином загинув, як дійшло до його смерті, що він звернув увагу. І тут згадується таке поняття, що він звертається до тетрарха Ірода. Про що ж була саме мова? Більшість з вас в курсі, але якби хтось не знав, то просто лише двома словами пригадаю. Римська імперія захоплювала території басейну Середземноморського моря.
Йшли куди могли, захоплювали, що могли, що могли охопити своєю логістикою. Тому потрібно було, щоб це було недалеко від моря, з одного боку, з іншого боку. Швиденько прокладали дороги, дороги прокладали дуже добрі і дуже добре. Багато з цих доріг збереглося і по сьогодні, або фрагменти, або досить довгі відрізки. Багато таборів римських легіонерів, які вони облаштовували в якихось зручних, вигідних місцях, або на якихось узвищах, або десь біля якогось гирла річки, або десь якийсь перетин був шляхів, то на тих самих місцях, де були їхні форти, спочатку, де збиралися легіони, потім сформувалися величезні міста з давньою історією, і більшість міст, які є в Європі, були саме через це і збудовані. Але це вже теж зовсім інша історія. Так от, в тих містах, де римляни захоплювали, їм потрібно було якось втримати владу. Єврейський народ був бунтівливим по відношенню до римської влади. Євреям не подобалося дуже багато всього. Не подобалося те, що римляни ставлять статуї. Для євреїв це було порушення першої заповіді. Не подобалося багато-багато всього іншого, яких порядків не подобалося. І тому вони без кінця бунтувалися, не хотіли мати над собою ніякого зверхника, вони хотіли бути окремими, але, звісно, римська воєнна машина постійно подавляла всі ті бунти. І римляни, вони намагалися в кожній ситуації вчиняти трішки по-інакшому і намагалися знайти для себе, як для Римської імперії, якесь мудре рішення. І вигадали щось таке, що от якби ми е, включаємо єврейське царство, Палестину, включаємо в Римську імперію, але нехай ті люди, яких ми захопили, думають, що в них є влада своя. І виберемо для них, будемо постійно давати їм якогось царя, вони будуть думати, що в них є свій цар окремо, цим царем тоді був Ірод, але насправді вони будуть підлеглі Римові. Таким чином, це знизить градус бунтівності цього народу. Хотіли зробити ось такий от вибрик. <clears throat> І тепер з усім родом тих Ірода, його батька, потім пізніше там його сина, коли там буде згадуватися вся ця історія, то було досить сумно, тому що вони теж мали там не зовсім таке вже єврейське походження, але це теж зовсім інша історія.
З ними була та ситуація, що вони були, ну, фактично царями маріонетковими, просто для галочки. Але щоб якось там євреї думали, що ми маємо якусь там певну автономію. Але з цим самим царем, який нібито представляв єврейський народ, відбувався чудернацький фокус. Він, його родина, його прислуга, його найближчі починали активно включатися в життя шляхти Римської імперії. Починали входити в те, чим займаються вони. Багато часу проводили в Римі. Проводячи час в Римі, звісно, дивилися, яким чином живуть римляни. Дивилися на театральні постановки, які того часу пов'язувалися виключно і тільки з розпустою. Дивилися на гладіаторські бої, дивилися на різноманітні бенкети, які виглядали тільки тим, що люди дуже довго об'їдалися, багато годин поспіль, дивилися на різноманітні оргії і, зрозуміло, як каже стародавня приказка, з ким поведешся, від того наберешся, набиралися того і самі. В Ірода був брат Филип, в брата Филипа була дружина, і Филип, коли так час від часу мандрував і якийсь час проводив у Римі, час від часу почав там затримуватися все більше, більше і більше. Його на місці не було. А його дружина, відповідно, була вдома. Ну і ось братчик подумав, що ж добру пропадати, і забрав її собі за дружину. Це люди бачили, на людей це справляло враження, тому що все-таки, хоч король був маріонетковим, хоч це було для галочки, але все-таки це був авторитет для народу. І цей авторитет в цьому випадку зіграв негативну роль, тому що він давав поганий приклад. Люди дивилися, бідкалися, ой, що ж це таке, які за часи настали, як так може бути, що король може вчинити такі страшні речі, очевидячки, люди це бачать, і він нікого не соромиться і абсолютно нічого не боїться. І тут Йоанн Хреститель робить йому зауваження. Йому зауваження робить, Ірод слухає, йому це неприємно, але він все рівно, як ми читаємо в цьому тексті, прислухається до Йоанна Хрестителя. Натомість Іродіада, звісно, зненавиділа Йоанна Хрестителя, тому що, оскільки вона була вже не брат, не дружиною брата царя, а була вже дружиною царя, ну бо якби той чоловік десь там затримався в Римі, довго його немає, то в неї з'являлося більше привілеїв, звісно, їй хотілося багато чого іншого.
І тут з'являється хтось, хто починає їй це витикати, починає про це говорити. Звісно, вона хотіла його знищити. Дивіться, навіть от як в повсякденній мові дуже часто в людей десь там виривається, що не роби такого-то такого, бо приб'ю. Або не роби такого-то такого, бо там тобі голову відірву. Ну, от бачимо, що коли це просто кажеться, коли це просто людина висловлюється, це одна історія. Ну, а от в неї була така можливість, і вона хитрощами пройшла, як можна би було справді би відрубати голову Йоанну Хрестителеві. Так вона це і зробила. І тут ми бачимо наступний мазок цієї картини, і він є досить страшним, тому що виявляється, що Ірод навіть не знав, що в Іродіади є донька. І донька починає танцювати, він захоплюється її танцем, дуже сильно збуджується, починає обіцяти, що чого лише тільки попросиш, усе тобі дам, та побігла до мами, тобто тілом сформована вже як, як жінка, якщо той вже її зажадав, натомість головою не сформована. Побігла до мами, ну і теж якби ця дитина фактично стала розмінною монетою в хворих фантазіях матері, того що мама, мамі було байдуже, що буде відчувати ця дитина, і що ця дитина буде нести ту мертву голову на полумиску. Ну, взагалі, це речі абсолютно жахливі, страшні. Я не думаю, чи будь-яка нормальна мама захотіла би, щоб її дитина бачила відірвану чи відрізану голову. Ну, напевно, жодна мама цього би не хотіла. Ну, або яка нормальна мама відправила би танцювати якийсь танець е- перед іншими людьми, щоб <laughs> ті запалали жагою до тієї фактично ще дитини. Е- ну, теж тут багато є питань до того, наскільки притомною була ця Іродіада, але в будь-якому разі мова тут не тільки про її притомність, мова про її владу, про її вплив, про те, що вона змогла це зробити хитрощами. Ну і мова про те, що цей елемент розпусти тут був дуже сильно включений, так що цей самий Ірод мав жагу і до мами, фактично дружини свого брата, ну і фактично до своєї племінниці. Ну і тут бачимо, цих пов'язань розпусних є надзвичайно багато, і це насправді виглядає досить страшно. Ну і в кінці ситуація закінчується тим, що голову таки Йоанну Хрестителю відрубують. Вона добивається свого, він вже більше говорити не буде, вона вже якби законна дружина царя, і тепер вже ніхто їй цього не завадить.
Е, історія е, сумна, історія страшна, страшна під кожним аспектом, який ми тільки не розберемо і не роздивимося. Але тут тепер знову повернімося до наших з вами часів. Ми зараз з вами живемо також в такі часи, коли розпуста вважається чимось абсолютно прийнятним і нормальним. Людина, яка починає казати щось на цю тему, стає об'єктом насмішок. Її висміюють, кажуть, що це все недоречно, що це все неправильно. Але якщо спробувати дистанціюватися від цієї проблеми і подивитися, скільки різноманітних бід сталося через впровадження розпусти, скільки відбулося зрад, скільки відбулося різноманітних сирітств, скільки відбулося тих самих вбивств в іншій формі, ну, от, скажімо, там, абортів і багато яких інших нещасть саме через цю ж саму розпусту. І тепер в нас, як у християн, з вами на сьогодні є таких два шляхи. Або ми робимо вигляд, що все нормально, що все гаразд, не звертаємо уваги, мовчимо тихенько з усіма людьми, ну от якби людям подобається, чому нам має не подобатися, чому ми маємо виділятися. Тому що тільки в той момент, я думаю, це розуміє кожен, коли ми почнемо щонебудь казати, коли ми проговоримо про якусь проблему, в цей момент нас будуть цькувати. І будуть казати, ага, ти що там самий правильний, а ти такий пересякий, ну і будуть шукати різної зачіпки до того, щоб цей голос, який десь там впоминувся про якусь там правильність суспільства, щоб цей голос якось там затишити, заглушити. І це буде відбуватися. І чи це відбувається в розмовах між людьми, всередині сім'ї, чи десь на роботі, чи десь між сусідами, чи десь в коментарях, десь там на Ютубі, у Фейсбуці, чи в якійсь іншій соціальній мережі. І людина думає, навіщо мені ці проблеми? Не буду я в це встрявати. Нехай сьогоднішнє Боже Слово заохотить нас до того, щоб ми були тими, хто відстоює правду, якщо вона дуже незручна.